Що можна сказати про нинішнє самоврядування місцевої ланки? Лише те, що саме на його представниках тримаються всі місцеві ради нашої держави. Ми звикли обговорювати їхню роботу та фантазувати на тему: а що б зробив я, займаючи ключову посаду в управлінській ланці самоврядування на місцях? Та напевно мало хто уявляє собі всю відповідальність і серйозність цієї роботи, котра не терпить умовностей. Все має бути чітко і зрозуміло, як для посадовців, так і для громади. Тому у переддень професійного свята Дня місцевого самоврядування ми завітали до людини, яка вже рік на службі у громади міста Березного. Це міський голова Руслан Пилипчук, щоб поспілкуватися з ним про роль місцевої громади у формуванні стратегії розвитку нашого міста. Руслане Петровичу, перш за все вітаємо вас з вашим професійним святом, Днем місцевого самоврядування. І е, хотілося б запитати, чи все заплановане на цей рік вдалося реалізувати в повному обсязі?
Дякую, пане Богдане, за привітання. Дякую за ту таку нашу з вами плідну співпрацю. Ну, не все, звісно, вийшло. Я вже писав, коли було рік, звіт в газету на «Случанський вісник». Трошки рожеві окуляри я чуть-чуть, ми тільки прийшов сюди вже на посаду, коли вже мене офіційно призначили через сесію, трошки зняв, тому що не все так гладко було у нас в місті. Дуже багато питань різних таких течій підводних, яких треба було терміново вирішувати. Але саме головне, що є певний такий поступовий рух вперед, що не стоїмо на місці, є бачення мінімум на два роки, як змінити ситуацію, тим більше ситуація. Ви самі бачите, що місто таке вже стає дійсно таким березно містечком, як я казав, що я хочу повернути місту статус охайного, чистого, зеленого нашого міста, містечка, яке воно так завжди було. Я впевнений, що за два роки, якщо тільки саме головне не зміниться в нас бюджетне законодавство, місто має всі ті обриси набути. Ну, в першу чергу, має набути це центральна частина міста, де вона таке вже буде більш європейським містечком. Ну і поступово будемо, не, не, не дамо, щоб зупинилося розвиток і окраїн міста. Я маю це південно-східна частина, це Теклівська, так називаємо частина, це старе, старе місто, і інші будуть передмістя Березного розвиватися.
Тобто від центру до околиць.
Все буде, да. Перше буде це центр робитися, відповідно буде набуватися такого європейського гарного містечка, де будуть сучасні доріжки робитися, сучасне освітлення, сучасні такі і смітнички встановлюватись, відповідно будемо приводити будинки житлові охайні, робити їх таких, приводити вже до нормального вигляду, і поступово буде як, як павутинка розходитись по всьому місті.
Користуючись нагодою, хочу запросити вас, представників Т Р К «Березне» і всіх жителів міста. восьмого грудня відбудеться офіційна відкрита сесія, шістнадцята сесія Березнівської міської ради сьомого скликання в районному будинку культури на чотирнадцятій годині з, з, з порядком денним звіт міського голови про його роботу і роботу виконавчого комітету. Буду радий бачити вас, буду радий бачити жителів міста. Ви почуєте про ту всю проведену роботу, про плани, які мають бути заплановані в крайньому випадку на сімнадцятий рік. Ну, воно буде таким в ракурсі як живого спілкування.
Що на наступний рік планується в плані того, що наш прем'єр-міністр Гройсман озвучив, що сімнадцятий рік буде роком доріг в Україні?
Є певне бачення, вже хоч поки тільки єдине, я дав вже вказівку готувати по трьох дорогах, по трьох вулицях нашого міста, це як центральної частини, так і передмість, готувати документацію, поки не хочу озвучувати, які вулиці, тому що поки не прийнятий бюджет.
Це буде білощебеневий?
Ні, це буде асфальт. Асфальт буде, але не хочу озвучувати, тому що ми робимо ставку в першу чергу на бюджет держави. Орієнтовно бюджет, ви знаєте, мають приймати, як у нас буде сесія відкрита восьмого грудня, так і буде восьмого грудня і затверджуватись в другому читанню державний бюджет на сімнадцятий рік. По розвитку міста є бачення, це вже що ми можемо озвучити, це що буде зроблено. Це буде зроблена доріжка, продовжена доріжка від будинку культури до вулиці Київська, Бруківка. Доріжка повністю бруківка буде заново покладена нова біля музею і біля стели. Бруківка покладена від музею до райдержадміністрації. Нова доріжка від напроти садочка, яка з'єднає вулицю Андріївську, вулицю Київську. Передбачаємо, якщо все буде добре і буде нова доріжка вкладена від Держлісгоспу до райполіклініки районної нашої. Ну, є плани, є бачення, просто єдине кажу, що я поки трошки, так знаєте, чуть-чуть боюся наперед казати, бо не знаю, не знаю, як буде з бюджетом.
Руслане Петровичу, за час, що ви очолюєте міську раду, от, чи ніколи не жалкували про свій вибір, адже от ви безпосередньо в нашій розмові говорили, що ви трошки зняли рожеві окуляри за цей час, що ви працюєте.
Бачите, я ж трошки так важко зітхаю, бо ну, дійсно важка робота. Я не думав, не думав, що дійсно багато стільки буде роботи. В першу чергу я хотів змінити думку людей про міську раду, що не міська рада, для, що вона якась як поверхнева структура, що наоборот, вона, міська рада це повинна працювати для людей, повинна на всі виклики сьогодення, на, на всі виклики для громади, вона повинна вирішувати максимально стислі кроки, стислі, стислі часові рамки. І дуже демократично, дуже позитивно. Відповідно, ви знаєте, що коли прийшов, ми вели посади, і юриста вели сюди, вели посади, додали, коли нам дали повноваження по реєстрації місця проживання, вели одиниці, бо вже не паспортний стол, так називаємо, або як зараз Державна міграційна служба, а органи місцевого самоврядування в лиці міської ради, ми здійснюємо ці повноваження. У нас є дві одиниці, які спеціально займаються цим питанням. Жалкувати, та, якщо чесно, нема часу, бо дуже багато роботи.
Руслане Петровичу, з нагоди професійного свята, що б хотіли побажати представникам місцевого самоврядування, ну і, звичайно, депутатському корпусу міської?
Саме головне бажаю, що здоров'я, здобутків той нелегкій такій відповідальній праці, родинного затишку, міцного здоров'я, мира і злагоди нашій ненці України, оптимізму на щодня та здійснення найзаповітніших бажань. Святом вас, колеги!
Як бачимо з розмови з Русланом Пилипчуком, ми можемо зробити висновок, що рушійною силою у вирішенні проблем громади є самі громади, які виступають ключовим фактором в запровадженні абсолютно нових реформ європейського зразка в окремо взятому населеному пункті, працюючи в тандемі із держпосадовцями. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».